Армія то є зріз суспільства і кількість високофахових людей у армії, вона у відсотковому відношенні така сама, як і у суспільстві. Є лікарі, які мають великий досвід з лікування травми і бойової травми. Я, наприклад, зіткнувся із бойовою травмою уперше в житті дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Я працював тоді у Дніпровській обласній лікарні, от саме у цей день до нас надійшло там декілька автобусів із пораненими з Донбасу. От є люди, які, і це дуже круто, що такі люди є, які не, не побоялись опанувати нову професію для себе, які пройшли там певні курси, одні, другі, треті, які консультуються, звертаються, які безперервно навчаються і, у принципі, ну, вони досить круті тактичні медики. Велика проблема є у тому, що багато лікарів, наприклад, я, не мають офіцерських звань, і це відвертає дуже багатьох лікарів від служби в армії. У принципі, люди відмовляються, оскільки вони не знають, чи будуть вони солдатом, як я був на початку війни, чи будуть вони все ж таки працювати у, там, у такому медичному угрупуванні, як це. Але лікарі є, вони, що найголовніше, вони мотивовані, вони безперервно навчаються. Я за фахом є лікар-анестезіолог-реаніматолог, я працюю із найтяжчими пораненими, я займаюся анестезіологічним забезпеченням, якщо мова йде про операції, та інтенсивною терапією, якщо мова йде про постраждалих у шоковому стані. Найбільшою нашою, мабуть, гордістю на теперішній час є дев'яносто восьмого року народження хлопчина. Він потрапив під обстріл, ну, обстріл, автоматний стрілковий бій був. Він мав низку кульових поранень. Це були поранення кінцівок з пораненнями артерії, поранення тазу черевної порожнини з розривами кишківника з масивною кровотечею і поранення грудної клітини із розривом легені. Загальна крововтрата його склала приблизно сім з половиною — вісім літрів. При тому, що власний об'єм циркулюючої крові, враховуючи його там анатомічні особливості, був там близько п'яти літрів. От, і ця людина вижила, вона була прооперована силами нашої медичної роти, і наразі цей хлопець вже, мабуть, і покинув реабілітацію. Він відновився, почуває себе добре. Приймали участь, коли був контрнаступ на Харківському напрямку. У нас було дуже багато роботи, дуже багато операцій. До того, як я приєднався а, до медичної роти, я починав службу у піхоті, бо, ну, знову ж таки, війни такого масштабу з часів Другої світової війни ніхто, крім українців, не бачив. Досвіди локальних конфліктів місцевих у Африці або ще десь, вони не є репрезентативними у повній мірі. Обмін досвідом ефективний, дуже ефективний у плані організації навчань, у плані формування єдиних протоколів.
Їх вчать.
Вони у тому мають досить великий опит. Щодо практичних дій, нам було що розповісти і був досвід, якого не мають жодні військові у Євросоюзі.
Знаю одного хлопця із Техасу, був тут у якості волонтера-парамедика. То у нього крута базова підготовка, але ну, досвіду звідки. Такої війни нема ніде. І не було з часів Другої світової. Я сподіваюся, не буде більше.